Це світська кантата, написана Генделем у 1713 році на слова Амброза Філіпса. Це ода присвячена не тільки дню народження королеви Анни, але й підписанню Утрехтського договору, який був укладений урядом Торі королеви Анни для припинення війни за іспанську спадщину. За словами герцога Манчестерського, королева Анна була, за його словами, надто недбалою або надто зайнятою, щоб слухати власних музикантів, і не думала про те, щоб слухати та платити новим виконавцям, якими великими майстрами чи геніями вони були. Але незважаючи на те, чи вона чула ту оду в свій день народження, чи ні, вона все-таки призначила 27-річному Генделю пенсію у 200 фунтів довічно. А Гендель прожив, ну, 70 років, більше. Так що це було такий вклад королеви Анни. І зараз цю оду на текст, такий там текст. Вічне джерело божественного світла, з подвійним жаром промені твої відображаються. Нехай же сяють славою видатною, додавши блиску цьому дню, дню, коли народилася велика Анна, що встановила в краю вічний мир. Нехай же мчить із радістю крилатий рід, і звичну шану солодко віщає, ширяючи у лазурі небес. Усі святкують цей щасливий день, день, коли народилася велика Анна, що встановила в краю вічний мир. До нашого ансамблю музикантів додався трубач Юрій Семикопенко. В час барокової доби трубачі дуже шанувалися, тому що це було, ну, вища каста музикантів. Вони грали на натуральних трубах без вентилів, і це було досить складно. І ті, хто вміли це грати, дуже шанували в суспільстві. І в оркестрах так само. І коли оркестр був на сцені чи на якомусь подіумі, трубачів садили завжди вище, показуючи їхній вищий статус. І ми спеціально вибрали такого трубача в трубах, який високий, який має так само високий статус. Отже, слухаємо оду до дня народження королеви Анни Георга Фрідріха Генделя.